Обожнюю цей салат, він завжди буде номер один на моєму столі. Але це класика. Мені здається, відлік років і придумали е, святкувати Новий рік <laughs> заради цього салату. І ночей не доспала.
Ты ночей
Приступаємо до операції.
Ой, и ты, старый конь, туда же. Знаем мы твоих кобыл.
Твоїх кобил. Обожнюю цей мюзикл і завжди готую новорічні салати під нього. Гарнюнічка, така жирна. Такі дві красунечки. У нас
Смотрел. Чуть глазами не просверлил. А тебе, Оксанка? Что ты за мной ходишь, Вакула?
Оселедець можна язик проковтнути.
Побалакать с тобой хочу.
М.
Из-за тебя.
Такие, каких сама царица ходит.
О, Боже мій, як же це смачно! Буду заправляти легким майонезом, всього двадцять вісім відсотків жирності.
Рожки-то с наколядованным доходом потеряли.
Коли овочі охолоджені, вони ріжуться просто неймовірно. Зараз я покажу, як я роблю перший слой. Викладаю картоплю. Картоплю відразу половинку цієї цибульки, якою я маринувала. Майонез. І ось так все разом цибулька маринована була поміж картоплею. Це дуже смачно. І вже на нього викладаю оселедець. М-м-м. Оселедця повинно бути більш, ніж будь-якого овоча. Вже наверх оселедця я викладаю другу половину цибульки, яку ми маринували. І тепер сіточка з майонезу. На крупній терці я натираю моркву. Я люблю, коли оця субстанція, якась маса. Я полюбляю, щоб воно відчувалося. Вечер другу по делам. То да сё немного чаю попила. Наступне натираю яйця теж на крупній терці. І гарний, гарний слой яєць. Оселедець, яйця, жири, білки – це супер. Якщо не жирний майонез, це дуже класний салат. І сіточка з майонезу. Бурячок натираю на дрібну терку. Ммм, солодкий. Виделочкою вже розкладаю по всьому салату. Я бажаю вам для своєї родини, для своїх близьких готувати з найкращих продуктів, а головне з любов'ю, щоб в цю їжу була вкладена найкраща енергетика. І тоді ця їжа буде на благо. З Новим роком! Готуйте, мої любі, смакуйте, підписуйтесь і до нових зустрічей!